Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Що зайве?". На картинці ми бачимо з вами чотири страви, і одна серед них зайва. Давайте спочатку ми спробуємо їх назвати. Які страви зображені на картинці? Вареники, креветки, борщ, сало. Як ви вважаєте, яка страва зайва? Вірно, дітки, зайві креветки, тому що це не українська страва. Креветки – це страва Японії та Китаю. А які страви ми бачимо на цій картинці? Спагеті, котлета по-київськи, голубці, паляниця. Що зайве та чому? Зайві спагетті, тому що це не українська страва. Це страва італійців. Які страви зображені ось на цій картинці? Деруни зі сметаною, пироги, картопля фрі, пампушки. Яка страва зайва та чому? Зайва картопля фрі, тому що це страва американців. У них вона популярна. Які страви ми бачимо ось тут? Вареники з вишнею, кутя, капусняк, піца. Яка страва зайва та чому? Так, молодці, зайва піца – це не українська страва, її люблять італійці.